Сьогодні визначний день для нас, для одеситів. Сьогодні день міста Одеси. І ми молимося за те, щоб Господь зберіг це місто, цих всіх жителів, навіть ті, які приїхали, які ховалися від нападу ворога. Добре, що є таке місто, де можна заховатися. Нехай Господь збереже кожну людину. Молимося ще за те, щоб війна в цьому році закінчилася нашою перемогою. Також дійсно, нехай прийде дух каяття на всю нашу державу. Молимося за кожне місто і кожне село нашої держави. Це є наші території, і тому Бог з нами, того що ми постійно молимося, щоб наша держава була врятована. Амінь.